Перша в історії світу кібертехновійна,
Це постійна гонка без зупинки.
яка точиться не лише на землі, в повітрі і на воді.
По азимуту двісті, тут тридцять плюс-мінус.
Четвертий простір протистояння з окупантом надважливий і непомітний для людського ока. Тут замість куль і снарядів частоти, канали та сигнатури.
Відеосигнал Б П Л А на частоті двісті сто, двісті сто десять.
РЕБ – радіоелектронна боротьба, компонента українського війська, яка змінює правила гри.
Країна займає абсолютно лідуючу позицію в напрямку радіоелектронної боротьби.
Цим курсантам Житомирського військового інституту можуть позаздрити більшість молодих українців, адже Буковель в їхньому житті не раз на кілька років, а щодня.
Буковель А Д, антидрон, дальність п'ятнадцять кілометрів від чотирьохсот мегагерц до шести тисяч.
Ж В І – єдиний в Україні заклад освіти, де готують спеців РЕБ. Тож юнаки та дівчата, які обирають цей фах, знають, отримані знання та навички створять з них унікальних фахівців.
У школьні часи я займався паянням мікросхем, я розбирався в платах різного виду.
Ребовці – це ті люди, які не літають і не дають іншим літати.
При тому, що часом і своїм, да?
Так.
Методи навчання тут почасти несподівані. Ось, до прикладу, такий собі військово-освітній Майнкрафт.
Тут ми можемо ознайомитися з засобами, з їхньою комплектацією, оглянути і після чого, керуючи як відеогрі, розгортати засіб.
Теорії тридцять відсотків, практики сімдесят відсотків. Така методика викладання. Окрему увагу приділяють безпеці.
Оперативне оповіщення тих, хто навчається, а також систему укриттів, які на сьогоднішній день розміщені в пункті постійної дислокації і на локаціях.
Навчальна практика – це коли ти ще курсантом можеш взяти участь у відбитті ворожих атак, які нині стаються щодня.
Це крилаті ракети, це, відповідно, балістичні ракети, це шахеди.
Всі викладачі з бойовим досвідом, тож напевно знають, що потрібно на полі бою. Адже те, що працювало іще вчора, сьогодні вже може застаріти.
Хто здивував, той переміг. Весь розвиток відбувається досить таки циклічно, і кожне оновлення відбувається чотири місяці. Тобто все, що було сьогодні, через чотири місяці буде неактуальне.
Максим Скорецький переконаний, що Україна найбільш передова держава в світі в компоненті РЕБ, бо ми багато в чому першопрохідці і гостро потребуємо нових бійців кіберпростору.
Ми їх виявили там колбою, ми можемо піти в состав. На даному етапі він отримав. Треба особисто в мене для офіцерів радіоелектронної боротьби, виключно за офіцерів, не зважаючи на солдат-сержантів. Це досить така значна цифра в понад ніж шістсот офіцерів, які мені потрібні над станом на сьогодні.
Стратегічна мета командування сухопутних військ одночасно амбітна, складна, але все ж досяжна – нищити ворога і берегти своїх.
Моя безпосередня точка – це кількість особового складу, яку я повинен захистити. Це всі. РЕБ – це щит.
Де-факто створити такі умови, внаслідок яких ворог не буде мати будь-якої переваги в електромагнітному просторі, проте ми зможемо його вдало і ефективно застосовувати в наших цілях.